Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі громадської організації «Правова Черкащина». До нас надійшла термінова інформація про порушення прав військовослужбовців щодо їх лікування.
До нас звернувся чесний патріот і офіцер ВЧ 0409 30-ї бригади, який просто вже не може терпіти те, що відбувається у його бригаді, а саме постійне ігнорування звернення військовослужбовців. Ці звернення стосуються серйозних питань лікування, а не, наприклад, надання відпусток.
В якості доказу він просить нас публікувати два аудіозаписи, які ви можете почути далі.
Объясняю ще раз, для туго доходящих. Я тобі, блядь, ще раз кажу, списки мої вертають, вертають. Похуй. Погіршується, не погіршується. Так сказали, от коли, блядь, отніме, от тоді й привезе. Я не мать Тереза. Моє діло подать списки, блін, я не можу повлиять на командира бригади чи начальника медичної служби бригади. Не можу. Йому похуй. Тому не надо мене затрахувати. Я сказав, що не получається, значить не получається. І не надо мені соплі жувати.
Командири підрозділів. Завтра до 17:00 в строєву частину батальйона подати списки особового складу, які у вас обмежено придатні, ВЛК, які планують на ВЛК, інваліди <clears throat> і решту особового складу, які потрібно перемістити в інші підрозділи бригади, не батальйону. Якщо ви цього не зробите, будете так з цими рахітами й далі служити.
В першому аудіо ми фактично бачимо ігнорування звернень військовослужбовців, а в другому ми бачимо, як інший офіцер називає їх рахітами. Хіба це допустимо називати так людей, які задля нашої перемоги віддали своє здоров'я? Правова Черкащина звертається до керівництва ЗСУ та керівництва держави з проханням провести термінове розслідування у цій військовій частині. Адже в 21 столітті не є проблемою за допомогою цифрових технологій дізнатися, кому належать ці голоса, і провести розслідування. Просимо захистити військовослужбовців, які потребують лікування, надавши їм його, а також притягнути до відповідальності всіх причетних, які своєю поведінкою ганьблять честь мундиру військовослужбовця ЗСУ.